Вітаю, діти! Яка в нас зараз пора року? Так, вірно, весна. Давайте разом помилуємось чарівною весняною природою. Квітучі дерева, весняні квіти розкрили свої пелюстки, зелена трава, голосно співають пташки, комахи заклопотані своїми справами. Чому навесні відбуваються такі зміни у живій природі? Завдяки чому? Давайте разом поміркуємо. Так, тому що стало сильніше гріти сонце, природа дочекалась тепла, зраділа та почала оживати. Сонце – це велика зірка, знаходиться на дуже великій відстані від Землі. Якщо б ми летіли літаком до сонця, то наша подорож тривала б десять років. Сонце має дуже потужну енергію, яка й дає нам світло і тепло. Яке значення для життя має сонце? Всі від нього навкруги набираються снаги. Тільки ранок настає, виглянь у віконце. Там воно життя дає, променисте сонце. Ми його дуже любимо. Як тільки воно встає, все навкруги веселішає. Квіти розкривають свої голівки та повертають до сонечка. Птахи голосніше починають співати, плоди наливатися, діти радіти та гратися. Без сонячного проміння стане темно та холодно. У рослин не будуть зеленими листочки. Рослини ростуть, цвітуть та дають плоди тільки у теплу та сонячну погоду. Тому навесні люди починають працювати на землі, полях, садах, городах, щоб мати гарний врожай. В давнину люди казали, один весняний день рік годує. Діти допомагають дорослим у роботі. Саме про це вірш Михайла Стельмаха «Сонце стукає в віконце». Послухайте його, будь ласка. Сонце стукає в віконце. Ти не спи, як сходить сонце. Прокидайся на зарядку, а з зарядки та й на кладку.
Через кладку на ложок, а з ложечка та й в садок. Там лежать граблі, лопата, тож берись ямки копати. Треба вчасно навесні посадити яблуні, груші, персики, горіхи, добрим людям до утіхи, і для цвіту, і для плоду, на здоров'ячка народу. Зараз пропоную провести експеримент. Взяти квасолю та посадити у два різних горщика. Однаково поливати, але один поставити в темряву без сонячного світла. Квасоля, яка росла у світлі, виросла висока, зелена, а та, що у темряві, жовта, тоненька. Це сталося тому, що вона не мала сонячного світла. Ось яке важливе значення має сонце у житті рослин. Без сонячного світла, з тепла енергії не може обходитись ніщо живе на землі. Діти, я бажаю, щоб сонце нам світило якомога, якомога частіше, і щоб у нас у всіх був сонячний настрій.